Вітаю! Сьогодні готую гарбузовий супчик. Осінній, ніжний та дуже ароматний. Для такого супчика овочі я буду запікати. Помиті овочі порізати на шматочки та викласти на деко, збризнути оливковою олією, додати спеції за смаком. Запікати у духовці до готовності овочів. Ось такі запечені овочі у вас мають бути. Їх необхідно збити в пюре. Можна використовувати стаціонарний блендер чи ручний блендер. До речі, перед збиванням не забудьте відокремити м'якоть гарбуза від шкірки. Ось таке густе пюре у вас має вийти. Я не додаю ні води, ні будь-якого бульйону. Пюре пересипати в каструльку, додати вершки та прокип'ятити на маленькому вогні протягом 2-3 хвилин. Готовий суп прикрасити сухариками та гарбузовим насінням. Приємного апетиту! Якщо сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше смачних відео.